Доброго дня всім! От такі ми деталі виготовляємо на двохярусне ліжка. Центровано з двох сторон. Такс. Із таких заготовок. Вони не правильної форми, але без разницы. <laughs> Такий мастер, як мені допомагає їх точити, то для його то не проблема. <laughs> Так. Коротше, Вітьок, а то ніхто не вірить, що ти мені допомагаєш. Всім привіт. <laughs> Так, покажи ще свого шаблона. Кстати, шаблона придумав Вітьок сам. Вон ручечки, все показано, <laughs> розказано. Метки подрізає, щоб, так сказати, щоб їх он вже наточив два відра. <laughs> Так, ну що ж, приступаємо, Вітьок. Полукруглой стамеской чорнова обробка. Так, подожди, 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 подожди. Одна метка є, тепер рівняєш один край. Так. І зразу прорізі на определенну глибину. І подрізана толщина. Так. Модняча стамеска Вітькова, полукругла, плоска.
Алло! Все, заїжджай! Каталога не забудь. Давай. Так, тепер ключик на 13. Перевіряємо товщину. Под свердло 13. Все, шліфовка. Все, ідеальна робота. Як з копірувального. Нащо копірувальний станок, коли є мастер Вітя? Вітя, все, улыбнись. Вас снимала не скрытая камера.
Ждемо вас в Ютубі.
Давай, пока.